Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Повертаємося, панове, ми до нашої наступної розмови. Зараз будемо говорити з народним депутатом, будемо говорити про рішення Верховної Ради, які ухвалювалися, зокрема про заборону Московського патріархату в Україні. Я тим часом хочу сказати, що інша народна депутатка з фракції «Слуг» Мар'яна Безугла 12 годин тому запустила в Твіттері таке опитування, я його процитую. Чи бажаєте ви народним депутатом, тегнуто, Верховна Рада України смерті? Відповіді так або ні. Ви знаєте, я думаю, що Мар'яна Безугла намагається нам щось сказати. Можливо, вона потребує допомоги. Можливо, це крик про допомогу. Слухайте, якщо дивиться зараз мама Мар'яни Безуглої, зверніть увагу, ну що щось відбувається. Реально щось відбувається з донькою. Ну біда якась. Слухайте, ну тим не менше, є вже з нами Ростислав Павленко, народний депутат України. Пане Ростиславе, ви вже добрий день.
Ви голосували в голосуванні цьому опитуванні Мар'яни Безуглої?
Ні, не голосував і не збираю. Знаєте, в мене таке саме враження, що, мабуть, людина потребує допомоги. Ну і правда, це варто звернутися тим, хто може цю допомогу надати. Бо, а друге, знаєте, є історія, яка нагадує всім відомий серіал «Слугу народу». Там теж були мрії про розстріл парламенту. Ну, може, це десь звідти випливає. Але справді це радше про допомогу спеціалістів.
Може, вона це після голосування за заборону РПЦ в Україні вирішила спитатися?
Ну, хоча б крига скресла, знаєте, тут зараз ще поговоримо, та вже, в принципі, досить багато експертів висловилося, що це навіть не перший крок, а півкроку, але принаймні вони зроблені. Тобто ніби ж нема за що бажати смерті в цьому контексті. Ну, але тут справді
Це поки що документ, який проголосований в першому читанні.
так.
Тобто він насправді може ще мати правки, які або його зроблять таким більш, як би сказати, юзабельним, таким, що його можна буде ним користуватися краще, або навпаки зроблять його ще більш беззубим. Що наразі цей документ собою представляє, якщо він в такому вигляді стане зрештою законом? Які він дає інструменти для того, щоб, не знаю, боротися з присутністю філії РПЦ в Україні, Російської Православної Церкви?
Так, він передбачає три кроки. Перше, для чого? Для того, щоб заборонити релігійні організації, які мають центр в державі, яка визнана агресором. Ну, станом зараз це Росія.
Тож перший крок, як нам здається, досить надмірний і надлишковий, це провести ще одну експертизу, яка би встановила такий зв'язок. Чому надлишковий? Бо в січні 2019 року тодішнім Міністерством культури проводилася експертиза на вимогу закону про перейменування. Так? Він чітко встановив зв'язок. Тепер цього року, уже 23-го, в січні, Державна служба з етнополітики і свободи совісті на виконання рішення РНБО проводила теж експертизу, і всі висновки підтвердилися, попри всі запевнення УПЦ, що вона на МП, чітко було встановлено зв'язок, бо там в статуті чорним по білому написано, що вони сполучені з іншим православ'ям через Російську православну церкву. Та переводячи на людську, звичайну світську мову, це просто встановлення зв'язку, можливо, найважливішого для церковних організацій. І тут від нас просять ще одну експертизу провести про те, що там небо синє, трава зелена, УПЦ – це МП. Другий крок після того, ДЕС, Державна оця служба етнополітики і свободи совісті, має дати припис. Тобто теоретично ця церква може ще там зробити якісь кроки, розірвати стосунки з Кирилом, ще там собі щось дописати в статуті, і тоді буде проведена ще нова експертиза. Але річ у тім, що навіть самі чиновники ДЕС кажуть, що у них немає ніяких важелів для того, щоб здійснювати вплив. Тобто, от, ну, напишуть вони припис, припис буде проігноровано, або там припис буде оскаржено в суді. І що? І нічого. Так, ми по Лаврі бачимо, як це нічого, власне, відбувається місяцями, а то, не дай Боже, і роками. Ну і аж третє, от, власне, тоді, якщо це буде там зігноровано, чи ще там просто зімітовано, то тоді держава, я так розумію, в особі ДЕС іде в суд, і там уже в суді доводить, що це таки церква Московського патріархату і, відповідно, не може діяти на території України. А суд перша інстанція, потім апеляція, потім, можливо, касація. Оцей закон, про який я згадував, про зміну назви, він в грудні 18-го року був ухвалений, в 19-му році він був оскаржений, і от лише цього року апеляційний суд прийняв остаточне рішення, що він відповідає там Конституції, законам, практикам і так далі. А Конституційний суд паралельно в грудні минулого року, вже скоро рік буде, як сказав, що він конституційний. Тобто, дивіться, з 19 по 22, 23 пройшли роки, перш ніж це було завершено. От саме це і підводить і експертів, і нас, багатьох політиків, до того, що це все-таки треба змінювати, все-таки треба робити більш дієвими положення цього закону. Є законопроект 8221, який поданий Європейської солідарності, то, що називається законопроектом Княжицького часто. Там, крім Європейської солідарності, також є співавтори з інших фракцій, які поділяють намір, щоб московської церкви тут не було. Цей законопроект пройшов комітет профільний теж одноголосно, крім там п'ятої колони його підтримали. Тому багато положень цього законопроекту ми будемо пропонувати перенести в отой, що прийнятий в першому читанні. В першу чергу це стосується безумовної заборони Московської церкви і її структурних підрозділів. І друге, всі питання в православному співтоваристві мають вирішуватися відповідно до Томосу, наданого в січні 2019 року. Там дуже чітко все прописано, і тоді вже оці церкви можуть між собою домовлятися про якісь там перехідні періоди, способи співжиття, там співслужіння і так далі, і тому подібне. Оце вже справді здоровий підхід, коли держава чітко провела межу, чітко відрізала щупальця руського міра, а віряни, представники церков спокійно собі вже тут в Україні домовляться, як їм жити далі. От на це ми, власне, будемо пропонувати колегам вийти.
Пане Ростиславе, а нащо було якось так здалеку заходити і виносити на голосування ось цей кабмінівський законопроєкт, коли є інші, як ви кажете, більш дієвіші, які чіткіше, власне, ставлять на місце Російську православну церкву чи УПЦ МП як філію РПЦ?
Знаєте, мені здається, що відповідь вона десь так само, чому так довго тривають процеси навколо Лаври, чому гальмуються процеси відібрання власності і майна Московської церкви в регіонах, чому дуже залежить від персоналії чиновників, наскільки активно йдуть переходи, коли громади хочуть, щоб їхня громада церковна перейшла до Православної церкви України, а місцеві чиновники там, де вони займають державницьку позицію, це відбувається досить швидко. В іншому випадку це може теж тягнутися місяцями і роками. Мені здається, що дуже багато у владі думають, що якось вони ще дадуть собі раду з Московською церквою, переконають їх все ж таки підтримати порядок речей і статус-кво, і тому намагаються не перетиснути. Друга історія, мабуть, соціологи їм підказують, що досить багато із тих, хто підтримує нинішню владу, вони свій час голосували за «какая разница», за «не надо вмешиваться», за те, що це ж все-таки теж українська церква. Вибачте за таку ламану російську в ефірі, але це, на жаль, от той спосіб переконання, який ми дуже добре чуємо, особливо на місцях, особливо щодо якраз таких груп виборців, яких замість того, щоб спокійно роз'яснювати, яка є ситуація насправді, намагаються з ними загравати і не відштовхнути. Хоча чесна позиція тут була би розповісти, в чому річ, і що немає претензій до конкретних священників, якщо тільки у них немає, до них немає претензій СБУ, наприклад, так?
Немає претензій до того, як вони моляться, які виконують ритуали і так далі. А є тільки одне питання, що це не може бути російська церква. Я думаю, в такому представленні багато хто би підтримав, навіть із тих, хто говорив, яка різниця і українська церква. Мені здається, що тут є певна підміна понять, не хочуть працювати і йдуть шляхом найменшого спротиву. От мені здається, от таке поєднання причин є. Ну і третє, звичайно, це те, що сама московська церква, на жаль, пустила дуже глибоке коріння і на місцях, і в центрі. Ми чуємо, скільки адептів цієї церкви є у владі. Ми бачили, зрештою, навіть під час ухвалення цього урядового законопроекту в першому читанні ці баталії, ці крики, навіть з матом. Мені там важко усвідомити, як може поєднатися таке позірне глибоке православ'я і такий дуже чорний мат, який звучав в ефірі, коли спрямовувався на опонентів. Тому оце укорінення, так, з ним теж треба боротися роз'ясненням. Тому, може, я трошки задовго викладаю, перепрошую, але мені здається, що тут треба дуже ретельно роз'яснювати кожну дрібницю.
Ну, може, людина спочатку матюкнулася, а потім пішла і посповідалася кудись там до...
Не погрішиш, не покаєшся.
<laughs> Ще один законопроєкт, який також наробив шуму на цьому тижні, про ПЕП, політично значущі особи, але він вже проголосований в цілому, і дуже багато якихось зауважень було до цього законопроєкту про те, що ну, якісь зовсім такі драконівські такі вже обмеження для людей, які потім будуть йти на держслужбу, і всі їхні родичі мають в зв'язку з тим, будуть мати в зв'язку з тим проблеми, бо будуть звітувати, хто вони, що вони, звідки вони взяли якусь там гривню, чому вони йдуть міняти $100, звідки в них ті $100 і так далі. Пане Ростиславе, як вам цей закон і навіщо його, чи справді аж так, в такому вигляді його вимагало світове співтовариство від України?
Знаєте, ситуація з цим законом вскрила кілька дуже серйозних проблем, насправді, як у нас зараз організована політика в державі. Тому що, ну, от особисто я і мої колеги могли бути долучені до розмови переговорів тільки на етапі, коли з нами говорили вже, знаєте, так от відкинувшись на крісло, виставивши кавку перед собою і говорячи, ну давайте, можете не приймати, ми ще от каву поп'ємо з рік, а тоді вже, може, повернемось. У вас же ж є час, правда? Знаєте, з таким певною чорною іронією, розуміючи, що у нас кожен день купується життям і здоров'ям наших захисників. Тому, на жаль, справді, от тоді, коли влада вже почала допускати до розмов не тільки своїх представників, ну, схоже, що вже пізно було щось міняти, і справді це звучало як ультимативна вимога. Тому і ми змушені були підтримати таке рішення, розуміючи, що тут програно битву, але для того, щоб можна було далі тривати і тримати цей процес під контролем, треба зробити все, щоб розпочалися переговори про вступ в Європейський Союз, а там уже в ході цих переговорів дуже залежатиме від того, наскільки професійною буде команда переговорників. Я дуже хочу, щоб ця ситуація була уроком для влади, і теж наголошую, і суспільство мало би тримати це питання під дуже високою увагою, тому що коли розпочнуться переговори з Європейським Союзом, там будуть питання, які стосуються не тільки найвищих чиновників чи депутатів, але й питання, які стосуватимуться роботодавців, питання, які стосуватимуться економіки, різних торговельних квот і так далі, і тому подібне, тобто те, що стосуватиметься кожного українця. І відтак дуже залежатиме від того, наскільки професійно будуть себе поводити переговорники. Бо в свій час Польща підготувала близько 3000 професійних переговорників на різних рівнях. І, ну, війшла, якщо не на своїх умовах, то зберігши всі критичні для їхніх національних інтересів питання. От оце той шлях, яким має йти Україна. І досить уже бавитися спецефекти, досить уже там надувати губки і розказувати, як хто на кого обідився. Це точно не про це. Це абсолютно прагматична, серйозна і професійна розмова. І от саме таку розмову і мають вести переговорники. І це точно має бути справою не лише можновладців і чиновників, але і всіх, хто здатен це робити в Україні. Байдуже до політичних партій, байдуже до того, це політики чи представники громадянського суспільства, експерти. Це має бути спільна справа.
Ви знаєте, Олег Дунда недавно тут у нас в етері, я жартома сказав, що начебто «Слуг народу» є таке, ну, як кажуть, що вони там не дуже підтримували ідею заборони УПЦ МП, тому що тоді залишиться тільки одна лише ПЦУ, а ПЦУ – це ж ніби ж церква Порошенка. І мене здивувало, що він навіть не то, що не засміявся, він абсолютно серйозно це майже сприйняв і сказав, що, власне, тому, може, ідея створення якоїсь перехідної церкви, другої, була би непоганою, щоб була і ПЦУ, і ще якась перехідна церква. Я сказав, може, назвемо тоді її, наприклад, ЗПУ, Православна України з. Ну, так от якось і теж він не засміявся. Мене трошки налякала ця реакція. Ну, але коротко, якщо можна.
Ви знаєте, да.
Коротко, бо в нас вже мало часу.
Дуже коротко, оце якраз дуже свідчить про фаховість і про те, що потрібно, щоб професіонали займалися кожною справою, щоб не було таких от
Ми з вами почали розмову з опитування Мар'яни Безуглої, закінчимо розмову теж опитуванням, бо поки вона зробила нове опитування, то питалася, чи бажають люди смерті народним обранцям.
Свіженьке з'явилося.
Тепер вона питає, чи бажаєте ви, щоб нардепи поточного скликання сиділи у в'язниці. От, і там люди голосують, є варіанти так, усі до одного, більшість так, але є нормальні, окремі тільки більшість нормальні. Я не суддя, щоб такі висновки робити.
Ну, 58% проголосували за більшість, щоб більшість сиділа. Я тільки не знаю, просто більшість чи монобільшість.
чи монобільшість.
Де уточнення?
Але там такий варіант, що більшість так, але є і нормальні. То я не знаю, за що люди голосували, за першу частину чи за другу. Дякуємо вам. Ростислав Павленко, народний депутат України, був з нами. Дякую нашим глядачам, що були з нами. Андрій Сайчук і Леся Клюк працювали в цій студії для вас. Я побачуся за тиждень. Андрій з вами побачиться завтра. Па-па.